Важливо знати, хто намагається впливати на формування державної політики та безпекових рішень у нашій країні. На офіційному сайті Українського центру економіко-правових досліджень, директором якого є Ірина Кременовська, зазначено партнерство з організацією «Антисекта». Цей центр надав експертизу Національній поліції України. На сайті організації «Антисекта» в розділі «Література» вказано низку книг, на які Ірина Кременовська спирається в своїй діяльності. Серед них книга «Сектознавство» Олександра Дворкіна. Олександр Дворкін – голова РАЦИРС, засновник центру Іринея Ліонського, російської антикультистської структури, яка відома своїм ідеологічним тиском та зв'язками з держструктурами РФ. Таким чином, організація, яка має офіційне партнерство з Українським науковим центром, відкрито демонструє ідеологічну афіліацію з російською РАЦИРС. І це у час війни. Ми маємо бути пильними. Під виглядом боротьби з сектами нам можуть нав'язувати чужу ідеологію, що суперечить принципам свободи, совісті, демократії та національної безпеки. Говорімо про це відкрито, запитуємо джерела, захищаємо право на вільну думку.